Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Е, традиційний мій щоденник щонедільного ранку. Дивимося, що я навишивала цього тижня. Е, можу сказати, що я таки повишивала, але е, воно якось не дуже різноманітне, бо е, я <laughs> майже цілий вишивальний день витратила на одну штуку, яку я вам покажу тільки частково. Це не то, щоб таємний процес, але ну, трішки таємний. От, але е, почнемо ми не з нього, ми почнемо з е, оцих яєць шикарних. Е, дивіться, в е, рамках свого е, <laughs> участі в рукодільному бінго, от, в чатику, я тут навишивала таки е, оцю частинку. Це яйце, воно майже готове, тут треба е, білим заповнити цю частину, і оце буде червоне, і тут будуть червоні полосочки. Непогано, непогано. От. І почала вишивати оцю частину, бо мені треба там зелене повишивати. А щоб повишивати зелене, треба відшити ну, каркас яйця, так би мовити. Тому я почала вишивати оці чорні деталі і тут намітила зелене, тобто я об'єднала, виділила в програмі три, ну, якби три яйця, <laughs> якщо так можна сказати. От, і на них якраз буде триста хрестиків зеленим, які мені потрібні. Ну і там десь деякі інші завдання я можу на них позакривати, бо там треба вишивати фіолетовим, а фіолетового в мене нема. От, і я зробила собі старт і фініш, але до цього ми перейдемо трішки згодом. От, яйця вишиваю, в принципі, йдуть дуже легко, але знаєте, коли я вишиваю щось таке легке, типу яйця, або якісь орнаменти, або ще щось, в мене завжди мене трохи підгризає думка, що а могла би вишивати багатобарвник, а могла би закінчити там е, якісь там свої процеси або ще щось. Але я активно готуюся до стартів, і мені б треба щось позакінчувати. Про старти ми теж сьогодні поговоримо, бо м- минулого разу я казала, що я хочу починати веснянки, питалась у вас е, там про тканинки, і я таки вирішила, що, е, ну, вирішила, на чому я буду вишивати, але за про це трохи згодом. От, отакі в мене будуть яйця, і я згадала, чому я цю тканину не дуже полюбила, бо на ній е, не всі нитки вкладаються рівно. От, ну, її в мене, слава Богу, вже не так багато лишилося. Оцей шматочок, який, ну, майже весь піде на яйця, і е, ще там в мене є шматочок, я його теж хотіла перевести там на один процесик, він лежить, е, Не знаю. Це, мабуть, мені треба буде душити яйця і трохи підзабути, як на ній вишивається, бо сама тканина прикольна. Я думаю, що на ній, якщо вишивати м- в три чи в чотири нитки, е- і взагалі то гобеленом, то буде взагалі шикарно. Але так от, ну, щось воно... Хоча я на ній вишивала, я на ній багато вишивала, і, і тоді мені було ок норм. Це з приводу того, як змінюються наші смаки. От, що колись в мене, ну, якби альтернатив не було, то було нормально і на цій вишивати. І слава Богу, що вона була, бо це купувалося ще році в дві тисячі, там, я не знаю, третьому чи, чи ну, десь так, дуже давно. От, тканині дуже багато років, але вона й досі придатна до вишивання. От, що ще я робила цього тижня? Я довишивала оцих е, чудових котиків, мені лишилося їм тільки е, поробити їм бекстіч. От. Дивіться, які гарні. Я пообрізала, бо вони в мене були на обрізках пластика, і е, ну, там такі обрізки були, що треба було пообрізати. <laughs> От. Ну, вони були нерівні, і мені, я так вирішила, що мені зручніше буде, е, коли там, ну, будуть маленькі ці обрізочки. От, дивіться, я повишивала їм всім минулого разу, коли ми їх бачили, в них не було е, цих ремінців нашийників, в них не було цих е, чудових підвісочок у котиків. От, і очі в них були, і вушка не вишиті. Я всім все повишивала, доповнила, навіть тикві очі, очі і зуби нашила. От, і, на, і тут вже навіть почала вишивати бекстіч. Бекстіч тут, можна сказати, складненький, бо він іде е, в одну і в дві нитки. От, ну, я почала з чорного, він іде в одну і дві нитки, і е, тут є такий нюанс, що е, тут багато бекстіча в дві нитки. Якщо порівняти, наприклад, зі щедриками, то там в основному йде бекстіч в одну нитку, і в деяких місцях є в дві. І там, де в дві, там е, так зроблено, що можна е, ну, прокласти одну нитку, потім прокласти тією ж самою ниткою другу нитку, і трішки попідхоплювати, і буде тобі е, якби в дві нитки. От, тут так не виходить, бо тут е, там велика площа, велика фігурка, тут е, детальки маленькі, і тут одночасно є і, е, ну, це я в дві нитки тут повишивала, а тут де вушка в неї, тут я поробила в одну нитку. І я зараз думаю, як мені бути. Чи так вишивати, як я робила на щедриках, однією ниткою по два рази проходитися, чи е, все ж таки, от, як тут в мене було дві нитки, то я зробила ці очі, от, бо тут було багато. М-м- ну, спробую, спробую. Це найскладніша з цих е- ну, з цих фігурок, бо ну, через оце, і тут багато деталей, а ці будуть простіші, бо тут, ну, в принципі, тільки сама кішечка буде, а не буде на ній якихось там додаткових. Ну, тут, тут ще, де рибка, воно трішки таке більш ускладнене, а оці вони взагалі прості. Я вирішила тут не робити іскри <laughs> навколо цієї кицьки, вона буде, ну, не зла, а тільки, ну, якби на полювання вийшла. От, е, хочеться мені вже доробити цей процес, і я планую, якщо я його сьогодні, можливо, дороблю, то я планую зняти відео, ну, якийсь тег під оформлення цього процесу. Хочеться мені його вже оформити. В мене там фоаміран куплений, треба, до речі, буду його знайти. От, е, бо хочеться мені його прибрати, бо в мене лежить же папка, я ж вам показувала, що в мене є папка, е, яку мені треба звільнити. От, бо я в цю папку хочу посіляти вже веснянки. Стосовно веснянок, я ще раз подумала, подумала, подумала і подивилася відшиви. До речі, я вступила в чатик в Телеграм в Катерини Безперстової. Я вам залишу посилання. Тепер у Катерини, окрім Інстаграма, ще є і група в Телеграмі, і там всі-всі-всі її схеми викладено. Одразу можна всі подивитися і одразу туди Катерині написати. От, і я подивилася, там дівчата викладали відшиви веснянок саме на пластиковій канві. І я все ж таки вирішила, що я буду вишивати е, веснянки теж на пластику. От. Ну, там були свої аргументи е, за і проти. І от я тут підготувала пластик. Це в мене була папка, в якій жили щедрики, е, і тут же я трішки ниток назбирала. Але це не всі. Ви знаєте, е, така штука, що коли тобі... Е, зараз покажу. От бачите, те, що обведене олівцем, це ті номери, які е, ну, якби переміжаються з щедриками. В мене повно ниток. В мене нитки лежить, отакий пакунок лежить в, в городних схемах, там, де в мене овочі. В мене отакий пакунок навіть більше, мабуть, лежить в мірабілі. Там треба, до речі, порозбирати ті нитки, бо там просто капець. От. І я так думаю, що, можливо, там є якісь номери, я ще не перевіряла, треба буде присвятити час, сьогодні в мене просто часу нема. От. Але <laughs> половини ниток нема. Я подивилася, ну, вони в мене всі є, бо я купувала. Я купувала окремо під веснянки, коли я купила. Я нагадую, це П Н К я заміняю. От. І я коли купила Самі схеми з веснянками я, здається, восени двадцять другого року, якщо я не помиляюсь, я накупилася. І в мене ці всі нитки є, але вони, мабуть, вже вдома лежать, і мені треба буде потрапити, попідбирати нитки. От, я обрала, виклала ті нитки, які в мене є тут. І оця папка в мене буде, ну, якби, кочівна така папка, кочів'я буде з, до веснянок. От, е, отут у мене лежать старі органайзери від е, наборчиків. То є наборчик, я вишивала з... На пластику вишивала лихтарики «Чарівна мить» і вишивала пташки на принтованій основі. Це все є в мене на каналі. От, я просто їх сюди поклала, бо я залишки не, ну, типу, не продаю. <laughs> От. Ну, це, знаєте, це морока, чесно кажучи, бо відверто, е, ну, хто купить ті залишки від лихтарика, кому воно треба. Ну, не знаю, може хто і купує, але не я. От, е, і я ці залишки просто поклала сюди. Тут ниточки Мадейра, вони гарні, я їх теж десь використаю. Наприклад, от оці е, повідочки котикам, нашийнички я вишивала саме ними. От, котики, коли дошиються, тут е, кілька ниток перейде до веснянок, а інші, ну, приберуться в своє місце. От, це стосовно того, що я планувала. Я, до речі, треба до фінішів вже, о, до фінішів, до стартів, мабуть, знімати вже огляд, бо час плине швидко і скоро буду, буду вже робити старти. Я е, в березні я пропустила е, дні для стартів, так би. От, в квітні буду стартувати, буду стартувати. От, тут лежить вже, готується. Треба виписати. Ну, я буду так все по, по, по такій же принципу, як і з щедрику я робила. Отут, бачите, в мене листочок був із щедриком, тут відмічені всі нитки, які мені треба. І отут я е, під кожного окремого писала стовпчиком, підбирала тут деякі нитки я там по ходу замінювала. О, деякі там взагалі в мене були безномерні, я їх просто там що знайшла, там, ну, залишків наборів або так. Ну, в мене це нормально йде, і, ну, ви бачили мої щедрики, вони, в принципі, непогані вийшли. Думаю, що з веснянками буде та ж сама історія. Так, і що ж я робила цього тижня? Отаке я робила. А, на це я витратила, відверто скажу, цілий вишивальний день. От, і це ще не все. В мене ще отака штука є ще одна, це друга. От. А що це буде таке, я вам зніму е, відео, е, можливо, і сьогодні зніму, подивимось. Е, я вам зніму відео, на якому покажу е, один прикольний декорчик. Е, ну, дехто вже, мабуть, знає, що це таке. От, а хто ще не здогадався, то дочекайтеся відео. Я навмисно не показую зараз те, що в мене з першої заготовки вийшло. Е, ну, не то, щоб тільки потримати інтригу, а Ну, якби пів роботи не хочу показувати. А це показую чому, бо тут е, я накрутила такі фрузлики, які мені треба було для бінго. Вони не дуже охайні, але вони в мене символізують гіацинти, <laughs> тому може бути. От. І тут в мене, бачите, в мене ще тут є нарциси, в мене є тюльпани, крокуси. Е, ну, непогано вийшло. От гіацинти я робила, брала дві нитки різного кольору. Ну, якби гіацинти в нас є завжди якісь такі неоднотонні. Оцей блакитний, бо я знаю, що є чисто блакитні гіацинти. Ну, це крокус сирени, такий фіолетовий, такий чорнильний. От. А оце все крокуси. От. Я тут нарахувала на двох тих заготовках, там на іншій теж є ці крокуси. Ой, господи, крокуси. Гіацинти. Так, крокуси це маленькі, гіацинти це оці такі кучеряві великі. От. І на тій теж є ці гіацинти, і там є і тюльпани, і нарциси, і воно все так непогано дуже вийшло. От, і навіть отакий симпатичний білий тюльпанчик. А оце жовтеньке, це таке з маленькими, це вони у нас називаються купавки, такі яскраво жовті. Я не знаю, це правильна в них назва чи ні, але ну, типу первоцвіти, щось таке. От, оцю штуку я буду зшивати, покажу вам, що в мене з цього вийде. Тут трішки лишилися сліди від пялець. Я намагалася її шити на руках, а потім зрозуміла, що на п'яльцях буде швидше. Ніякого ну, малюнку взору в мене не було. Я спочатку брала одну ниточку зелену, ну, тут, бачите, тут трішки світліша і трішки темніша. Я проходила спочатку однією ниточкою, потім другою ниточкою, а потім доповнювала квіточками. Ну, я примірно тут робила такі стібки, думала, що отут в мене буде нарцисик. І зробила тут кілька таких стібочків, і потім посадила сюди нарциси. А тут в мене, бачите, нарцисик, він, ну, якби в, так роз, розгорнувся якби в профіль. От. Ну, зі зворотнього боку це все виглядає отак. Нитки я особливо не економила. Тут, в принципі, в мене одна довга зелена нитка така, одна довга зелена, ну, тобто по дві зелені нитки сюди вийшло, і якісь там залишки я сюди подошивала з того, що в мене залишалося від інших процесів. От. А попугайний тюльпан я робила просто, взяла дві нитки, е, таку темно-червону і помаранчеву, і зробила, він виглядає, в принципі, схоже на тюльпанчик. Ну, можна вгадати, що це тюльпанчик. От, я ще хотіла сюди мус- мускарики доробити, але я не знайшла синю нитку і подумала, що, ну, в принципі, мускарики воно три, трішки пізніше зацвітають, і, ну, коротше, не знайшла синю нитку. Можна було б сюди ще мускарики додати.
От, е- я запропонувала дівчатам в чатику вгадати, е- для чого я це вишила. Але там була маленька підказка, коли я показувала, бо я другу заготовку показувала там, дехто здогадався. <laughs> Привіт тобі, Тетяна, якщо будеш дивитися, от вона виграла маленький приз. Е, ну, я вам при, приз не обіцяю, але якщо хочете, можете написати, спробувати вгадати в коментах. Е, тільки хто знає, не пишіть <laughs> відповідь одразу. От, можете вгадати в коментах, що це буде, е, ну, чи здогадаєтесь ви. От, отакі в мене були вишивання цього тижня, невеликі, але, в принципі, ну, треба якісь фініші робити. От я з усіх, з усіх, уси, як це? З усіх усюд, от, я намагаюся поробити фініші. <laughs> От, я, до речі, подивилася, що з... Ой, щось мене світло якось не, не туди йде. От, я, до речі, подивилася, що в мене з... Та що ж таке? От, що в мене з... О, нормальне світло. Що в мене з того, що я починала в своїх усіх веселих стартах, що мені ще багато чого дошивати. В мене там кубик не дошитий, в мене ще там польський квартет не дошитий. От, але, ну, хоча б котиків я дошию буду, вже б непогано. От, е, треба щось подошивати, бо хочеться мені зробити ще стартів. Все, дякую вам всім за перегляд. Дівчатка, тримайтеся, бо в нас тут якась, я вже не стала про це згадувати на початку відео, в нас тут якась халепа, я тут по три ночі не сплю, коротше. От, в мене тут наді мною літає всяка блядіна, а, і, і приліт був, і всяке таке. От, і ви бачили, що і в Сумській області, і все. І ви знаєте, коли хтось там висунув співчуття отим гм, з приводу, це я зараз про те, що робиться в Москві, ви знаєте, я от не стала витрачати якісь моральні зусилля на те, щоб там, ну так, люди загинули, ну окей, але ви знаєте, мені тих людей, які загинули в Запоріжжі, от, не можна так, ну там, знаєте, сортувати людей чи що, але от е, за е, ті роки, які в нас іде війна, я не бачила жодного співчуття. Ні після Каховки, ні після того, як в мене в місті просто будинок під корінь знесли, ні після того, як в Одесі палали будинки. Жодного спів... слова співчуття ні від кого я не бачила. Тож, знаєте, не витрачайте свої співчуття на людей, які це, ну, ну, не знаю.
Е, людяними треба бути з тими, хто є люди. Отак от. А оце все про прощання ворогів і про це все. Ну, ви розумієте, що хто прийшов на концерт, того, хто підтримує ото, що вони тут творять. Ну, адекватні, нормальні люди туди не пішли б. Будемо відверті. От. На цьому, якби, <laughs> думаю, що відео час завершувати. От, в мене така приємна погода. Ми зараз з кицькою підемо, мабуть, погуляємо трішки. От, вам бажаю продуктивного дня. І на наступному тижні ми зустрінемося з вами з оцим. Є ще в мене тег, там я записала. Так, і ще там в мене є одна ідея, подивимося, якщо вийде, то запишу ще її. Ну, а не вийде, щось інше запишу. От, і підписуйтесь, мені там зовсім трішки не вистачає до двох тисяч. Е, не то, щоб мені це щось додало, <laughs> але просто, знаєте, я люблю круглі цифри. Тож, якщо ви ще не підписані, там буквально кілька, кілька рухів і підпишіться. От. Від мене щось відписуються люди. Може, я там в тегах щось таке кажу, що люди відписуються, але ото, знаєте, три підписались, два відписались, три підписались, два відписались. І кожного дня так. Ну, я думаю, ну, окей, сьогодні підписалися, завтра відписалися. Е, ну, я вам не подобаюсь, окей. Краще нехай залишаються ті люди, яким я подобаюсь. От. На цьому до побачення на моєму каналі.